Вітаю! Сьогодні хочу показати вам в роботі намет, який ми використовуємо для відкачування меду. До речі, огляд намету є в мене на каналі. З однієї сторони, додатково на прищепках ми закриваємо одіялами від захисту сонця. Всередині без проблем може поміститися до 4 осіб та необхідне обладнання. Намет із своїми задачами справляється. Його також можна використовувати і для відпочинку на природі. Рекомендую для використання.